Путін вийшов із новими заявами на Валдаї і звернувся до України. Здавалося, нас уже нічим не здивувати, але диктатор різко змінив риторику і сказав таке, від чого всі в залі зблідли. Видав несподівану пропозицію Україні по миру і зупинці вогню, що вразила всіх. Назвав головну умову, за якою Ерефія начебто залишить наші землі у спокої. Про все це далі. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Кремлівський очільник Володимир Путін, виступаючи на Валдайському форумі, зробив ряд неочікуваних заяв. І розпочнемо з того, що він видав Україні неочікувану умову та розповів, куди далі йтиме армія РФ. Натякнув, яка країна стане наступною ціллю. При цьому Путін не забув додати, що буцімто хоче миру і він ні на кого не нападав і прагне закінчити війну в Україні. Він також спробував виправдати дії РФ у війні в Україні, зокрема через розширення НАТО і залучення туди України, що і назвав однією з головних причин конфлікту. Крім цього, під час виступу він чергове почав наполягати на тому, що інтереси безпеки Росії мають бути враховані перед будь-якими мирними вирішеннями. Також бункерний цинічно зауважив, що Росія не зацікавлена у підганянні переговорів озброєнь. Мовляв, Кремль виступає за дипломатичні досягнення. Серед іншого, кремлівський очільник наголосив, що Росія нібито здатна відповісти на будь-які наявні та появу нових загроз не на словах, а застосуванням військово-технічних заходів. Окремо очільник Кремля присвятив свій виступ тому, аби повторити традиційні тези про поганий Захід. Мовляв, західні країни підірвали основи для діалогу між державами з ядерною зброєю. Далі цитую. Захід прагне підірвати глобальний паритет і намагається досягти абсолютної переваги, каже Путін. При цьому багато заяв Путіна під час виступу на Валдайському форумі зачепили пункти перемовин і кінця війни в Україні. Зокрема, Путін озвучив цілі та умови РФ щодо припинення війни проти України. За словами Путіна, головним завданням у врегулюванні конфлікту з Україною є викорінення причин цього конфлікту. Українські війська мають бути повністю виведені з території ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізької областей. Зобов'язання України не вступати до НАТО, нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. Путін наголосив, що необхідно встановити тривалий та міцний мир на умовах, які влаштовують як РФ, так і Україна. Далі цитую: нам потрібен тривалий і міцний мир на хороших базових підставах, які б задовольнили і РФ, і Україну, забезпечили безпеку обох країн. І, напевно, мають рацію ті перемовники з українського боку, які акуратно, між іншим, але все-таки виклали ідею про те, що треба говорити, можливо, і про європейську безпеку в цілому, сказав він.
В России сейчас ситуация в медиапространстве паническая. Там сейчас идут такие, в общем-то, обсуждения того, что вот все, что происходит сейчас, это, грубо говоря, вот последнее, что я прочел прямо буквально перед этой записью, это сравнение с тем, что вот когда-то Наполеон вторгся на территорию России, и сейчас они вот говорят, что готовится такое же вторжение, потому что сейчас они там очень перепуганы тем, что наконец-то появилось какое-то единство вот этого западного мира, единство Европы, Америки в том, как обсуждаются все вопросы, в том, как называются Путин, да, агрессором, и Россия, соответственно, страна-агрессор.
И сейчас, конечно, в России обсуждения панические, ну, взять, например, таких коллаборантов, как Шарий, тот же самый хорошо известный, тоже почитал я сегодня то, что он пишет там, и он говорит о том, что ах, какие негодяи, значит, нехорошие люди нашлись в руководстве России, представляете, какая критика вдруг от абсолютно пропутинского мерзавца в адрес тех, кто его кормит все эти годы и содержит очень неплохо. И вот этот человек говорит о том, что они, значит, мягко так вот скажу, потеряли все те великие завоевания, которые сделал великий кормчий, по мнению, видимо, Шария, Путин в Аляске. И он там договорился практически уже обо всем. Но вот, как он сказал, пафос и самовлюбленность ряда российских чиновников привела к тому, что ситуацию не дожали, не довели до конца, а уже был бы мир и на условиях, значит, которые хороши для пророссийских людей и так далее. Соответственно, там ситуация паническая, и Путин вот этой вот валдайской речью попытается таким образом, значит, там все расставить, что не волнуйтесь, товарищи, все хорошо, у меня все под контролем. Значит, то, что бензина нет, это по моему плану. То, что экономика валится, это тоже все строго по моему плану идет.
Путін на Валдаї також озвучив прогноз, скільки ще потрібно продовжувати так зване СВО для нібито перемоги РФ і чи закінчаться бойові дії через 3 роки. Ось як джерело каналу в Кремлі прокоментувало це. Володимир Володимирович знає, що для перемоги нам потрібно буде воювати ще мінімум кілька років, але він хоче розуміти, скільки приблизно. Від цього багато що залежить, і для кінця війни виділив 2 найближчі роки. Ще однією темою виступу російського диктатора було про формування нових міжнародних інститутів багатополярного світу. Зокрема, Путін закликав відійти від блокового мислення, наголосивши на нових формах взаємодії між державами, нових спільнотах, союзах чи платформах. Не забув Владимир Путін прокоментувати ситуацію навколо Запорізької АЕС. Так, бункерний заперечив будь-які звинувачення в зневазі безпеки, підкреслюючи зв'язок з МАГАТЕ. Серед іншого, Путін заявив, що Росія зміцнюватиме обороноздатність та навіть заявив, що знайшов шлях до миру. Крім цього, Путін звинуватив Захід у підриванні основ діалогу. Путін пропонує Україні прийняти нейтральний статус або позаблоковість, тобто відмову від вступу до НАТО чи інших військово-політичних союзів, заявивши, що це стане гарантією безпеки для обох сторін і зменшить ризики конфронтації. Він вимагає, щоб українська сторона визнала нові реалії на місцях, контроль Росії над Кримом, Донбасом, Херсоном чи іншими територіями, які вона окупувала і закріпила це юридично в мирному договорі. Можливо, Путін запропонує і демілітаризовану зону вздовж лінії зіткнення з обмеженням на перебування іноземних військ. До речі, про те, що Путін у глибині душі розуміє, що не зможе виграти війну проти України, говорить і спецпредставник президента США по Україні Кіт Келлог. Коментуючи війну РФ проти України, він підкреслив, що Москва не виграє. Далі цитую: «Думаю, у глибині душі Путін усвідомлює, що не зможе здобути перемогу.
Для нього це безнадійний бій у довгостроковій перспективі. Цього не станеться, зазначив він. Коментуючи можливість зустрічі президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа з Путіним, Келлог сказав, що шлях до таких переговорів лежить через підвищення ціни війни для Росії. Далі цитую. Україна вже рухається в цьому напрямку, атакуючи нафтопереробні заводи і скорочуючи їхній видобуток приблизно на 20%. Ми працюємо над тим, щоб ніхто не купував їхню нафту через вторинні санкції. На жаль, деякі країни Європи все ще це роблять, підкреслив він. Спецпредставник президента США звернув увагу, що якщо позбавити Росію нафтодоларів, то в неї будуть величезні проблеми. Далі знову ж таки цитую. Зараз усе залежить від Путіна і від того рівня болі, який він готовий прийняти, звернув увагу Келлог, згадавши, що для війни РФ змушена виводити танки з музеїв. За словами Келлога, вже не потрібно проводити червоних ліній, оскільки проблема Путіна, а не у Заході. І зараз країни Заходу діють дуже злагоджено. Водночас, як вважає провідний науковий співробітник Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Фредрік Васлау, схоже, американський президент Дональд Трамп із запізненням зрозумів, що його зусилля не принесли плодів саме через Путіна, пише Васлау у своєму матеріалі для Політіко. На Генасамблеї ООН минулого тижня Трамп висловив роздратування, заявивши, що Росія – це паперовий тигр, а Україна здатна повернути всі території, захоплені окупантами. Залишається питання, чи готовий Трамп підкріпити ці надзвичайно жорсткі слова реальними діями. Поки ж його спроби домогтися перемир'я тільки віддалили перспективу миру, зазначив експерт. Причина в тому, що Трамп з якоїсь причини абсолютно не бажає чинити тиск на Росію. Далі цитую. Як його випадково підслухали під час розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном у Білому домі, Трамп вважає, що Путін хоче укласти угоду саме з ним. І хоча він не готовий тиснути на Путіна, ескалація, можливо, єдиний спосіб домогтися цього, пише Васлау. Не раз він погрожував санкціями проти Росії, але погрози виявилися порожніми. Терміни приходили і йшли без наслідків, а Путін уміло підкидав Трампу кістку, досить соковито, щоб уникнути покарання, але без жодного реального змісту, підкреслив автор. Путін зі свого боку зовсім не зацікавлений у перемир'ї. Він переконаний, що його війська повільно, але вірно вимотують оборону України, а підтримка Києва на Заході з часом ослабне. Він вважає, що Росія зрештою доб'ється своїх цілей на полі бою, незважаючи на величезні втрати в людях і техніці. А якщо й укладати угоду, то що довше він протягне, то вигіднішими будуть умови. Далі знову ж таки цитую. Тому, не бачачи реальної перспективи тиску з боку США, Путін лише нарощує війну. З травня Росія провела кілька масованих ударів дронами і ракетами по Києву та інших українських містах. Останніми тижнями Москва цілеспрямовано била по центрах ухвалення рішень, уже не піклуючись про те, чи зачепить атака іноземні посольства, заявив Веслау. Якщо Трамп дійсно хоче перемир'я, то йому необхідно нарешті закрутити гайки Росії, змінивши розрахунки в Москві. Путін має зрозуміти, що йому вигідніше погодитися на перемир'я, ніж продовжувати війну. І саме через ескалацію Трамп може досягти деескалації, вважає експерт. Нарешті союзники по НАТО повинні направити в Україну війська В небойових допоміжних ролях: навчання, розвідка, логістика, щоб показати, що вони готові вкласти більше сили у цей конфлікт. Такі заходи стали б сильним сигналом Москві, що США і Європа готові різко наростити тиск на Росію, і цього б могло б виявитися достатньо, щоб підштовхнути Путіна до перемир'я. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!